Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такі натуральні кукурудзяні чіпси від бренду MaSter ChipS. У нас представлено дев'ять смаків, тому я хочу показати кожний з них. І ці чіпси ідеально підходять для переглядів фільмів, мультфільмів, і їх можна давати навіть дітям, тому що вони мають дуже натуральний склад. Ці чіпси виготовлені за фірмовою рецептурою, насиченим і натуральним складом. І завдяки такій зручній упаковці у вигляді тубуса їх дуже зручно використовувати, їх зручно зберігати, тому що якщо ви їх не хочете вже їсти, ви можете просто закрити упаковку, і вони не будуть обвітрюватися і надовго будуть залишатися хрусткими і насиченим смаком. В усіх упаковках по сто грам продукту. І всі ці смаки такі ж самі, як і звичайні, але з більш натуральним складом, без консервантів, підсилювачів смаку. І найголовніше, вони не містять пальмової олії. І колір виходить за рахунок натуральних барвників. Тому ви можете не перейматися за їх якість. І пропоную розпочати наш огляд. Пропоную розпочати огляд із перших чіпсів кукурудзяних зі смаком васабі. Побачите, всі приїхали ціленькі, дуже хрусткі і найголовніше, вони мають натуральний склад. Ці чіпси мають дуже насичений смак васабі, але не бійтеся, вони не дуже гострі, мають помірний смак. Всі чіпси мають однакову практично форму, всі цілі, немає зламаних і неймовірно смачні. І наступний смак, який я пропоную подивитися, це зі смаком базиліку. На мою думку, ці чіпси будуть на любителя, адже цей смак, він незвичний. Чим мені подобаються такі тубуси, це те, що, що в них можна дуже класно зберігати продукт, він не буде ламатися, як в звичайних упаковках, не буде вивітрюватися дуже швидко, тому вони надовго будуть залишатися хрусткими і дуже смачними. Дуже подобається колір, він незвичний і що мені дуже сподобалось, що це натуральний барвник. І скажу вам чесний відгук, я насправді ненавиджу смак базиліку, я його нікуди собі не додаю, навіть у піцу. Я спробувала ці чіпси, адже мені було цікаво, і вони дійсно дуже смачні. Тому такі чіпси підійдуть навіть для тих, хто не любить такий смак. Так, і наступні від MaSter ChipS зі смаком паприки, також в упаковці сто грам продукту. Це мій найулюбленіший смак, тому давайте розпакуємо і подивимось. І що мені дуже подобається в таких чіпсах, це те, що виробник повністю вкладе в тубус дуже багато продукту, що тут дійсно сто грам цього продукту. Як люблять багато виробників робити, вони запускають багато повітря для того, щоб чіпси надовго зберігалися. Але завдяки такій упаковці чіпси зберігаються дійсно набагато довше. І спробувавши саме цю паприку, я вам скажу, що ви ніколи такого ще не куштували, адже вона не зрівняється ні, ні з одними чіпсами, які ви купуєте в магазині.
Як багато хто каже, ці чіпси від MaSter ChipS зі смаком дорблю просто неймовірні. Подивіться на цей колір, вони неймовірно яскраві. Такі чіпси сто відсотків сподобаються і вам, і вашим дітям. І спробувавши ці чіпси, я зрозуміла, що до цього я справжні сирні чіпси ніколи не куштувала, адже ці дуже смачні, і я впевнена, що їх зробили із справжнього сира дорблю, тому вони неймовірно смачні, хрусткі, і тут справжній смак сиру. І ще одні дуже смачні чіпси від MaSter ChipS зі смаком крабу. В упаковці сто грам продукту. Ось так хрумтить. Має дуже великі розміри чіпсів. Насичений смак краба, і вони неймовірно смачні. Я рекомендую спробувати їх кожному. Наступні кукурудзяні чіпси від MaSter ChipS зі смаком сиру звичайного. Ось такі великі чіпси, дуже яскраві. Також від MaSter ChipS ви можете придбати собі патріотичний набір, в якому є два смаки – це звичайний сир і сир дорблю. Такий набір дуже класно брати для тих, хто обожнює сирні чіпси, адже тут дуже насичені смаки і в одній упаковці сто грам продукту. Наступні дуже смачні чіпси від MaSter ChipS кукурудзяні зі смаком сметани та зелені. В чіпсах є спеції. І це в нас зелень. Такі великі чіпси, на яких є маленькі шматочки зелені, дуже хрумкі. Жовтий колір в нас чіпси прийняли за рахунок куркуми у складі. На задній упаковці ви зможете прочитати, який склад мають кожні чіпси, з якого смаку вони були добуті, і на сто грам такого продукту всього-навсього п'ятсот двадцять шість калорій. А ось такий набір від MaSter ChipS для тих, хто хоче спробувати усі смаки одночасно. Перед тим, як, наприклад, купити собі повні версії, ви можете придбати собі ось такий тубус, в якому вже зібрані всі смаки, починаючи від васабі, закінчуючи сметаною і зеленню. І такий мікс дуже класно брати, наприклад, на велику компанію. Якщо ви не можете вгадати смаки своїх друзів, просто придбали цей тубус і кожному він буде до смаку. Тому, якщо ти полюбляєш смачні чіпси, в той же час дуже натуральні, переходь на сайт і замовляй ці смачнющі чіпси.